Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я знову прийшла до вас із новинами. Якщо буде трішки шумно на фоні, пробачте, але якщо я зачиню вікно, то я зварюся і новин вам ніхто не розповість. І будемо зараз переходити до всяких книжкових скандалів, але перед тим нагадаю, що ви можете зекономити 10%, отримати таку знижку на сайті Vivat, на всі книги, не лише самого видавництва Vivat, за промокодом dolli, тож використовуйте і економте на покупочках. І традиційно розпочинаємо із книжкових скандалів. По-перше, в Києві, як виявляється, з'явилася тусовка російськомовних поетів, які вважають себе суперборцями за права російськомовних і такими прям підпільниками. Про це в інсті розповіла письменниця Ольга Лавриченко, бо вона побачила афішу заходу цих поетів. Виступати там мали, за її словами, давні ватні консерви, такі як антимайданівець Розсипаєв та Роберт Кривошеєв. Я не знаю, хто ці люди. Науковець, поет, людина, яка 2022 року постила в себе радянські танки на каналі, рідною мовою вважає російську, а також ностальгує за російськими краєвидами. І загалом детально розбір можна почитати на сторінці Ольги, посилання вам лишаю в описі, але, як на мене, це треш. Колись я в одному з випусків новин розповідала вам про скандал із виданням «Тиктор», що одна із співзасновниць начебто вкрала сайт і закрила всій іншій частині команди доступ до сайту і до соцмереж. І початок цієї історії дивіться в тому випуску, я вам, звісно, лишаю в грі посилання, але ось уже з'явилося продовження, і тут доволі довгі і заплутані тексти, тому зараз постараємося з усім розібратися. По-перше, команда, яка втратила доступ до першого сайту, створила новий з такою ж назвою, нові соцмережі і відновлює роботу під тим же брендом. А Ірина Стахурська, яка лишила доступ до старих платформ собі, написала супер довгий пост у Фейсбуці зі своїм баченням цієї ситуації. Зокрема, Ірина стверджує, що наприкінці 2021 року на платформі «Велика ідея» вони зібрали 162 тисячі гривень на створення інтерактивної культурної мапи України на сайті «Тиктор Медіа», і кошти в повній сумі надійшли на банківський рахунок ФОП «Хімії Мар'яни», яка інша співзасновниця цього медіа, яка зараз втратила начебто доступ до сайту. Так от, станом на травень 2023 року, як стверджує Ірина, ці роботи так і не були ні виконані, ні профінансовані, ні прозвітовані. І на її неодноразові прохання надати звіт, куди були спрямовані кошти, Мар'яна Хімій відповідала категоричною відмовою. Також Ірина зазначила, що оскільки Мар'яна поставила собі за мету перетворити Тиктор на своє особисте медіа та використовувати його як майданчик для інших своїх комерційних проєктів, то в травні 2023 року вона запропонувала їй компенсувати всі особисті витрати на створення і підтримку ресурсу, а натомість передати Мар'яні всі юридичні права власності на майно, сайт, домен і соцмережі. І це призвело до того, що Мар'яна, використовуючи доступ до сторінок Тиктор Медіа, публічно звинуватила Ірину у вимаганні коштів. І Ірина, начебто, щоб припинити ці поширення неправдивих звинувачень, змушена була забрати доступи до майданчик Тиктора в авторів наклепу. Дуже <laughs> все це заплутано і незрозуміло насправді, хто має рацію. І на даний момент, як стверджує Ірина, Мар'яна Хімій з нею не комунікує, вона заблокована в її соцмережах, і Ірина використовує, і вони обидві тепер змушені використовувати лише публічну комунікацію, оскільки між собою вони поговорити просто не здатні. І Ірина стверджує, що вона не давала дозволу використовувати бренд Тиктори для створення нових медіа і соцмереж під цим брендом. І тут іще є пост телеграм-блогера Вадима Дідика в Телеграмі. Він зазначив, що пише на правах людини, яка безпосередньо допомагала Тиктору, адже він працює в Media Development Foundation, і він написав, що Тиктор і ще 9 класних медіа були під моєю опікою по частині контенту, дистрибуції та менеджменту. І він стверджує, що на всіх зустрічах була виключно Мар'яна, вона створювала контент, писала новини, була активною і так далі. А от Ірина на жодній зустрічі не була. І він не знає насправді теж, хто має рацію, але просто написав про свій досвід комунікації з цими людьми. Не знаю, як буде розвиватися вся ця ситуація далі, але не знаю, напишіть, що ви думаєте і чи розібралися ви взагалі в цій ситуації. Засновник концепту ЮА Дмитро Феліксов вирішив відкрити у Києві книгарню під назвою Read It. Це мала бути велика двоповерхова книгарня, де можна і випити, крім того, і поїсти, і купити собі книжок. І всі наче тішилися, поки піарник Андрій Федорів не вирішив написати про цю книгарню, про загалом його враження від майбутнього цього проекту. І він написав, що в Україні взагалі і книжок не читають, і книгарень гарних немає. Тому от вони зараз прийдуть з цим Read It і взагалі винайдуть велосипед, і нарешті в Україні <laughs> з'явиться книгарня. Що, звісно, книжкову спільноту обурило, тому що в нас багато незалежних книгарень. Звісно, в великих містах їх більше, в маленьких містах це можуть бути проблеми, але стверджувати, що в Україні немає хороших книгарень, ну це просто маячня. І крім того, вони хочуть у цю книгарню антикварні меблі, камін, все модне, стильне, але наповнювати сайт пропонують фактично волонтерам, від яких очікують по 100 описів книги для сайту за день і пропонують по 4 гривні за опис. І коли вони зрозуміли, що насправді це доволі важка робота для одного дня, і так швидко це не зробити так легко, хоча вони пропонували використовувати штучний інтелект для цього завдання, вони підвищили ціну до 8 гривень за опису книги, але насправді, щоб стати таким волонтером, треба ще зробити тестове, яке займає десь приблизно 40 хвилин твого часу.
Складно, складно. Взагалі таке дивне ставлення. Ми купимо супердорогий камін антикварний в нашу книгарню, але не заплатимо людям, які будуть писати описи на наш сайт, нормальну зарплатню. Це трохи неприємно. І, до речі, про <laughs> всю цю тему з Read It вже з'явилося багато мемів, я вам їх тут додаю. І також є теорія, що насправді вони колись хотіли назвати цю книгарню «Читаєш», тому що Read It, звісно, прикольно звучить, але у деяких людей виникли сумніви, чи не роздумували спочатку над таким російськомовним проектом. І наступні дві новини, вони не зовсім скандали, тому я їх назву «Книжковий крінж». А ця <laughs> рубрика зародилася в минулому відео, і я думаю, вона приживеться. По-перше, Степан Процюк обурився, що його роман про Івана Франка «Руки і сльози» журі не включили до довгого списку премії Львова. І взагалі пан Степан обурений, і він впевнений, що проти нього є якась всесвітня змова журі, і що його книги навмисно не включають до списків різних премій. <laughs> Як ви думаєте? Директорка Українського інституту книги загубила українські книгарні. Допоможіть їй, будь ласка, хтось їх знайти і скласти список. А взагалі я обожнюю, що українці, книжкові блогери про все створюють меми, тому тут вам залишаю про цю ситуацію, а ви пишіть, що думаєте. І переходимо до довкола книжкових новин. По-перше, перекладач та дослідник постмодернізму Максим Нестілєєв завів телеграм-канал. Це той перекладач, який в темпорі перекладає лабіринти американського постмодернізму і загалом знається на цій темі. І він завів канал під назвою «Лабіринти постмодернізму». І в мене знайомі дивилися його лекції на Ютубі про постмодернізм, тож тепер можна почитати і в Телеграмі, підписуйтеся. Премія Львова, місто літератури ЮНЕСКО, оголосила довгий список. Я так розумію, що це та премія, <laughs> до довгого списку якої не включили книгу Степана Процюка. Так от, там багато загалом книжок, тож переходьте, я вам лишаю посилання на цю новину, де є весь список в описі до цього відео, і знаходьте для себе нові книжки. І до новинок та анонсів, і починаємо з української літератури. І перша книга, яку я прям супер-супер очікую, у Віхолі буде збірка «Шалені авторки. Мала проза українських письменниць». Це антологія текстів українських письменниць, своєрідна мандрівка крізь останні два століття, під час якої різні авторки, маючи несхожі стильові уподобання і естетичні орієнтації, змальовують усю множинність і складність жіночого досвіду. Перед читачами постануть декадансні персонажки Ольги Кобилянської, екзотичні героїні Софії Яблонської, рішучі бунтарки Ірини Вільде. Публікуються найбільш резонансні тексти сучасних письменниць, зокрема Оксани Забужко, Людмили Таран. І книжка підготовлена в співпраці з YouTube-каналом «Шалені авторки», як можна було здогадатися з назви, авторами якого є літературознавці Віра Агеєва і Ростислав Семків. І загалом я вже бачила, що пишуть, що деякі твори тут повторюються зі збіркою «Комори з непокритою головою», але деякі твори нові, тож я би хотіла мати <laughs> обидві ці збірки в себе. Ціна передпродажу 350 гривень, і вона очікується 8 вересня. І також очікувана мною <laughs> книга, і також від Віхоли, бо в їхньому неканонічному каноні буде новинка, книга Юрія Яновського «Майстер корабля Байгород». А «Майстер корабля» – це реальна розповідь зі справжніми прототипами. В сюжеті можна впізнати мистецьку богему того часу, режисера Олександра Довженка, директора Одеської і Київської кінофабрик Павла Нечеса, художника-архітектора, одного із засновників Української академії мистецтв Василя Кричевського. Це історія творчості, кохання, буремної епохи, появи кінематографа і життя Одеси початку минулого століття. Звучить прям дуже цікаво. А повість «Байгород» має зовсім іншу атмосферу, хоча й той самий рівень кінематографічності. До міста Байгород з боями підходять анархісти, тим часом як байгородці готуються захистити своє місто і дати їм відсіч. Кохання на тлі війни, відчуття, що жити потрібно зараз, поєднані із закоренілістю в землю, на якій живеш, і захистом того, що віриш навіть ціною життя. Дуже актуальна як для нашого часу. І я взагалі у Яновського читала <laughs> лише його «Подвійне коло», роман у новелах, і робила розбір про цей твір і його екранізацію в своїй рубриці «Кінопокручі». Можете згори перейти за посиланням і подивитися, якщо не знаєте про цю рубрику, там про пропаганду в екранізаціях українських книжок. Так от, я би хотіла для себе відкрити цього автора по-новому, і я начебто знаю, що «Майстер корабля» – це той твір, який він сам хотів написати, але радянська цензура засудила цей твір, і після того він уже написав «Подвійне коло», аби його не засуджували. Так от, ця новинка від Віхоли коштує за передпродажем 249 гривень, і буде вона 4 вересня. А у видавництві Старого Лева вже у друці книга Ганни Городецької «Господь не любить веганів». І це та книга, яка мала загалом вийти в видавництві «Прометей», але потім чомусь не вийшла, і <laughs> досі ніхто не знає, що ж сталося, чому вона все-таки не вийшла, але от вийде у ВСЛ. Опис такий. В жаби немає роботи, занедбана квартира і примарні шанси помиритися з коханим, про якого вона постійно думає. У її сестри Феї все ідеально, успішна кар'єра, апартаменти в центрі і новий хлопець-веган. На родинній вечері жаба дізнається, що сестра зустрічається з її колишнім, все в житті погано і цьому не видно кінця. Чи впорається вона, чи зможе вибратися з глибин зневіри і попри все знайти дорогу до світла. І коштуватиме книга 180 гривень. І також в серії новітньої класики від видавництва Старого Лева уже в друці книга Тараса Прохаська «Лексикон таємних знань».
Сюди входить кілька повістей та оповідань. Знайома і вже улюблена читачами повільна проза Прохаська занурює в світ почуттів і відчуттів, знаків, вказівок, стежок і лабіринтів. Деякі розповіді автора майже безсюжетні, позбавлені пафосу і моралі, зате насичені безліччю деталей і описів, завдяки чому стають позачасовими і позапросторовими історіями. Автор запрошує зосередитися на найдрібніших змінах довкілля, стверджуючи, що не трапляється досвіду забагато, досвіду зайвого, досвіду хибного. І коштуватиме книга, коли вийде, 300 гривень. Видавництво «Читай українською», про яке я вперше дізналася, відкрило предзамовлення на книгу «Імаго людини» від Олени Скулатової. Історія розповідає про Ляну, донька якої безслідно зникає, свідків немає, а поліція не обіцяє нічого втішного, і у відчаї Ляна звертається до свого старого однокласника, адже він може знайти в мережі будь-кого. Передпродаж за 199 гривень і вийде книга на початку вересня. Напишіть, чи чули про це видавництво, мені дуже цікаво. І переходимо до анонсів світової літератури. У Небо Book Club Publishing передпродаж на книгу «Дівчина з чорнила та зірок» Кіран Мілвуд Харгрейв. Анотація. Ізабела Ріосе живе на тропічному острові, загубленому в океані. Вона дочка картографа, який передав їй усі свої знання про цей куточок землі. Частина острова є забороненою і її ревно охороняє вогненний демон. Принаймні існує така легенда. Багато століть тому демона намагалися перемогти, але нікому це досі не вдалося. А тепер, коли спокій їхнього сонного містечка порушує звістка про зникнення дівчинки і про раптову появу жахливих потвор, стає зрозуміло, що хтось перетнув давній кордон. Ціна за передпродажем 380 гривень і книга вийде на початку жовтня. А у видавництва Нори Друк вийде книга «Пограниччя» Мішо Андре в серії «Морок». Місцина в лісі на кордоні між Канадою і США з Великим озером, куди на літо з'їжджаються дачники. І за каноном після такого початку має статися щось погане, оскільки компанія підлітків приїжджає туди на відпочинок і далі з ними щось таке неприємне стається, тим паче це серія «Морок». Книгу можна передзамовити за 232 гривні і вона вийде орієнтовно за місяць. Видавництво «Вавилонська бібліотека» запустило передзамовлення на роман Курта Воннегута «Сирени Титана». В описі вказано, що це гумористичний науково-фантастичний роман Курта Воннегута, у якому порушено питання свободи вибору, всезнання та загальної мети історії людства. У ньому є всі елементи істинно воннегутівського роману, гостра сатира, гротескна вигадка, суха комедія разом із роздумами на теми філософії, релігії, гуманізму, війни та багато іншого. А також ця книжка має емоційну глибину, теплу і добру іронію, ніжну любов до своїх персонажів і передпродаж за 350 гривень. І далі трохи про мангу. В нашій ідеї виходить манга «Синя тюрма», том 1. Це «Синя тюрма». Загалом це спеціальна тренувальна база, на якій японська футбольна асоціація зібрала 300 перспективних гравців зі студентських ліг, тож буде манга про спорт.
Її можна передзамовити за 160 гривень, вона буде десь за місяць. І також в нашій ідеї передпродаж останнього третього тому манги «Кривавий Марс» теж за 160 гривень можна передзамовити. І ще в нашій ідеї передпродаж на спін-офф до ательє чаклунських капелюхів. Вказано, що коли місто засинає, учні засинають, прокидаються куховарські таланти Кіфлі й Оругіо. Вам же цікаво, що вони готують на опівнічній кухні? Я так розумію, що тут будуть і рецепти, теж передпродаж за 160 гривень. І останній блок – це нонфікшн. В Артхас можна передзамовити книгу «Критичне мислення» Джонатана Хейбера. Автор пише, що за кілька останніх свідками стрімкого пришвидшення появи нових знань разом із небаченим доступом до інформації за допомогою цифрових пристроїв, які постійно з нами, однак хибні судження так само переслідують нас на особистому і суспільному рівні. Тож, загалом, книга про критичне мислення і про те, як краще аналізувати інформацію, яку ми отримуємо. Ціна передзамовлення 380 гривень, і книга буде у вересні. У Vivat триває передпродаж на книгу Ірини Славінської. Це редакторка «Суспільне культура». «Повітряна і тривожна книжка» називається книга. У ній авторка з позиції власного досвіду описує реалії міста часів війни і те, як мирні чи тилові регіони мусять адаптуватися до воєнних реалій. У цій книзі йдеться про зміну пріоритетів, відносну безпеку, історичну пам'ять, відчуття дому, міста і людей, які пов'язані між собою. Ціна передзамовлення 176 гривень і книга очікується 28 серпня. Також у Vivat буде книга «Сяйво свідомого я», автор Ніколь Лепера. Вона про те, як зцілити душу, розум і тіло зсередини. Передпродаж за 232 гривні і вона очікується 5 вересня. І ще у Вівату буде книга «Як ти там» Анни Гін. Журналістка, психологиня, блогерка з Харкова Анна Гін, як завжди, щиро, правдиво та щемко ділиться пережитим. День за днем її думки укладаються в цілісну історію, щоденник першого року повномасштабної війни Росії проти України. І особисту історію доповнюють новинні зведення і пам'ятні моменти. Можна книгу передзамовити за 256 гривень, і вона буде 14 серпня. А у видавництва «Бородатий Тамарин» Макса Кідрука виходить книга Макса Кідрука «Теорія неймовірності». Книга створена на основі сценаріїв одноіменного науково-популярного радіоблогу, випуски якого виходили в ефірі Українського радіо у другій половині 2021 року. Книга містить 70 історій, які розвінчують розповсюджені міфи, а також пояснюють різноманітні технології, події та явища з погляду науки, якими насправді були тиранозаври, чому не варто будувати сонячні електростанції в Сахарі і чи існують додаткові просторові виміри тощо. Передзамовлення за 199 гривень і книга в продажу з 28 серпня. А у видавництві «Лабораторія» буде книга «Чого я не навчився у школі. Філософія для шукачів пригод» Ерлінга КГ. Книга мандрівника Арктикою та Антарктикою стане незамінним путівником у пошуках напрямку для власних мрій та бажань. І від банального раннього підйому до підкорення Евересту, від прийняття дрібних невдач до перемоги над арктичним штормом. Інколи неможливо впливати на умови, але ми можемо впливати на себе. Передпродаж книги за 269 гривень, і вона вийде наприкінці серпня. І останній анонс: в KM Books виходить книга «10 ліків. Як рослини, порошки та пігулки вплинули на історію медицини» Томаса Хагера.
Вона про майже забуту нині жінку, що запровадила у Британії інокуляцію від віспи, про сумнозвісні краплі, здатні спричиняти непритомність, про винайдення антибіотика, що врятував незліченну кількість людських життів, про перші антипсихотичні засоби, завдяки вживанню яких спорожніла більшість психіатричних лікарень, і більш пізні препарати Віагру і статини, а також про досягнення нового рівня – створення моноклональних антитіл. Можна перезамовити книгу за 428 гривень, і вона вийде за місяць. Тож на цьому в мене з новинами цього тижня все. Обов'язково пишіть у коментарях всі свої думки, діліться, що ви передзамовляєте, що читаєте. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.